В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати послання святого апостола Павла до Коринтян, 4 глава, 9-13 вірш. Бо я думаю, що нам, посланцям останнім, Бог судив бути ніби засудженими на смерть, бо ми були видовищем світові, ангелам і людям. Перше послання до Коринтян, 4 глава, 9 вірш. Ми бачимо, як апостол водночас висловлює і докір, і піклування, і мудрість. І погляньмо, як він далі упокорює їхню гордість словами. Бо я думаю, що нам, посланцям останнім, Бог судив бути ніби засудженими на смерть. Знову велике відкриття і докір у слові «нам». Але він, тобто апостол, не зупинився на цьому слові, а щоби сильніше напоумити їх, вказав їм на свою гідність. Нам, каже, посланцям, тих, які зазнали безлічі прикрощів, посіяли проповідь благочестя, навернули вас до такого благочестя, тих Бог судив бути ніби засудженими на смерть, сказавши, щоб і нам з вами царювати. Він пом'якшив силу мови. Але щоб не зробити їм послаблення, знову продовжує, ще більш докірливо і каже: бо я думаю, що нам, посланцям, останнім Бог судив бути ніби засудженими на смерть. Я бачу, каже апостол, із ваших слів виходить, що ми знехтувані більше за всіх і осуджені терпіти постійні прикрощі. А ви вже мрієте про царство, про почесті та нагороди. Бажаючи ще більше виявити безглуздість такої думки і викрити її безпідставність, не сказав апостол просто «ми стали останніми», але Бог судив бути нам останніми. Не зупинився і на слові «останніми» і додав «засудженими на смерть», щоб найбезрозсудніший міг бачити, яка безглузда думка в цих словах, як він засмучується через них і сильно дорікає їм.
Погляньмо на мудрість Павла. Чим він у цьому висловлює свою перевагу, важливість і велич, називаючи себе засудженим на смерть, означає тут засуджених на смерть і гідних усякого виду смерті. Бо ми були видовищем світові, ангелам і людям. Що означає бути видовищем світові? Не як в якомусь кутку, каже, і не у малій частині світу ми терпимо це, а скрізь і перед усіма. А що означає ангелам? Це означає, можна бути видовищем для людей, але не для ангелів, коли те, що звершується, є маловажним. А наші подвиги, каже, гідні бути видовищем і для ангелів. Ми безумні Христа ради, а ви мудрі у Христі. Ми немічні, а ви міцні. Ви у славі, а ми у безчесті. Перше послання до Коринтян, 4 глава, 10 вірш. Цими словами він знову дорікає їм і вказує, що такими протилежними якостями неможливо поєднатися в єдине, і такими різним предметам неможливо бути разом. Як може бути так, каже, щоб ви були мудрі, а ми безумні у Христових справах? Ми терпимо побиття, зневагу, безчестя, нас вважають за ніщо, а ви користуєтеся честю і багатьма вважаєтеся розумними і мудрими. Ми немічні, а ви міцні. Тобто нас женуть, переслідують, а ви насолоджуєтеся спокоєм і великою пошаною. Але це несумісне із сутністю проповіді. Ви у славі, а ми в безчесті. Тут він звертається до благородних, які величалися зовнішніми достоїнствами. Навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і страждаємо, і поневіряємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо. Далі апостол каже не про давно минулі обставини, а про те, що відбувається з нами зараз. Ми ніскільки не піклуємося про речі людські та про зовнішню славу, а звертаємо наші погляди тільки до Бога. Тому ми не маємо потреби в похвалах.
Однак люди разом з нами стануть на суд і ніскільки не допоможуть нам, а Бог, на якого ми тепер не зважаємо, виголосить над нами свій вирок. Ми терпимо голод, говорить, проти нестримних, і страждаємо проти зарозумілих, і поневіряємось проти багатих, і трудимося проти лжеапостолів, які не хотіли ані трудитися, ані наражатися на небезпеки, а піклувалися про власні вигоди. А ми не так, каже, але при зовнішніх небезпеках, що віддаємося постійним трудам. Навпаки, ми віддаємо нашим кривдникам добром за зло. Адже важливо те, щоб страждаючі не нарікали і не печалилися. А що вони, тобто апостоли, справді так робили? Послухаймо далі. Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми благословляємо, ганьблять нас ми, як сміття для світу, як порох, що ще й топчуть донині. Тобто безумні Христа ради, бо хто терпить зло і не мстить, і не гнівається, той у зовнішніх язичників вважається негідним і безумним і слабким. Далі він каже, що вони є сміття, каже, не для вашого міста, а для світу. І далі говорить, що всі топчуть. Не стільки ви, а всі. Як кажучи про любов Христову, він згадує про землю, про небо, про все творіння і вказує на хрест. Так і тут, бажаючи викликати до себе їхню прихильність, говорить про свої страждання заради них. Всі топчуть донині. І на завершення завдає сильного удару. Усі, не гонителі, каже, а ті, за кого страждаємо. Тобто і до них я відчуваю велику вдячність. Ось слова душі з глибоким почуттям, яка не засмучується, а хоче зворушити інших, хоча він міг дорікнути їм багато в чому. Однак замість того вітав, так і Христос наказував нам смиренно переносити образи, щоб і ми навчилися благочестю і інших краще напоумляли, оскільки швидше досягає цього не той, хто ображає, а той, хто мовчки терпить образи. Амінь. Слава Ісусу Христу!